Е, На радість, на радість Ізмаїльська м, е, районна адміністрація також звернулася щодо відкриття пляжу е, село Приморське. Якщо я не помиляюся, це ж, е, з- пам'ятаю з доповіді, там якась, вони, як вони розповідають, якась лагуна така, що ніде немає у світі такої, там навіть просять десь допомогти з дорогою, і паралельно ми там вже так від, від, від теми відійду, ми там паралельно ще відпрацьовуємо з районною адміністрацією щодо відкриття туристичного маршруту в селі Вилково, П Г Т Вилково, да? Е, м, тому що там є дві таких застороги. Е, Перша — це, звичайно, військова, друга там е, поруч кордону з Румунією, там, можливо, і сьогодні з прикордонниками вже отримали навіть дозвіл е, щодо проходження на л- лодках там, ну, десь по цим каналам. Е, Красиве місце, сам там був недавно, бачив це все. Е, В тому році також виділили на Вілково якісь ми кошти для того, щоб вони прочистили ці канали. Е, Що це дає? Перше, це, звичайно, маршрут туристичний. Друге, це пішла вода, місцеві мешканці починають знову повертатися до клубники, до яблук, тобто дає такий сезон. Це якщо коротко про Вілково і про Ізмаїл. З Одеси надійшло пропозиція щодо двадцяти. Е, Додатково ще звернулася Фонтанка також, вони вивчають. Там просто в наказі є певні критерії, які мають бути. Це поруч бомбосховище. Сьогодні м, оглядати мають е, пляжі, е, наші водолази мають е, обслідувати дно. Е, Має бути такий пункт, який має дивитися щодо, по, щодо можливого е, на поверхні, на гладі води, да, підпливу якихось вибухонебезпечних предметів. Тобто, якщо це все виконують, е, е, комісія вже працює, комісія районної адміністрації Одеської вже працює по місту Одеси щодо вивчення цих пляжів. І, звичайно, я тільки за для того, щоб е, більше таких у нас пляжів було, тому що минуло, в минулих вихідних давав, виходив марафон на шістнадцять фонтана, е, людей не утримати.